Ну що ж, всім привіт, дорогі мої підписники! Вітаю вас на каналі компанії VaSh CaRs, і це компанія, яка займається чесним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. У нас для вас, друзі, нове надходження по автомобілях, і не тільки автомобіль, а до нього йде й подаруночок виключно для наших підписників. Ми пригнали для вас ексклюзивно класний і заряджений NISSAN QASHQAI J11 на дизельному 1.6 двигуні на механічній коробці передач в преміум комплектації і також додатково на комплекті зимової гуми з дисками. Тільки для наших підписників це таке виключення, друзі. Ми завжди віддаємо, якщо є до автомобіля гума і диски, ми завжди їх віддаємо. Стараємось, якщо максимально якісно працювати і максимально чесно. Отже, детальніше про цей автомобіль вже прямо зараз. Тому, друзі, якщо вас цікавий такий автомобіль, якщо ви до нового року ще хочете придбати хороший, якісний автомобіль, ви знаєте, куди і до кого звертатися. Ми вас чекаємо на нашому майданчику міста Радивилів. Приїжджайте на огляд, тест-драйв, проведемо все, розкажемо, покажемо. Тому так. Отже, друзі, ми відзнімаємо зараз. Погода, як ви бачите, трішки не дає нам якісно відзняти. Знайшли таке легке, таке біля ліску місце, друзі, де можна спокійно відзняти взагалі автомобіль, щоб ніхто не мішав, не їздили ніякі автомобілі, де не дує сильно вітер і тому подібного. Отже, Показую вам автомобіль, який ми пригнали, ми підібрали спочатку його у Швейцарії. Він нам дуже сподобався, оскільки він, я вже вам казав, в преміум комплектації, тут просто все заряджене. В ньому хороших 210 тисяч рідного пробігу, він без ДТП, без пошкоджень. Ми його перевірили на лакофарбне покриття, комп'ютерною діагностикою, перевірили по ВІН-коду. Тому за цей автомобіль ми спокійні. Отже, переходимо до цього автомобіля, полетіли. NISSAN QASHQAI J11. По факту, друзі, по всіх документах європейських, по швейцарських точніше, він 2014 року випуску. Так як ви вже знаєте, я вам завжди наголошую, що автомобілі там реєструють тим роком, друзі, яким вони ставлять їх на облік. В нас же ситуація друга. В нас реєструють автомобілі тим роком, яким вони випущені. Отже, цей автомобіль випущений по факту 13 роком. Отже, зареєстрований буде 13 роком. Багато продавців обманюють людей і продають машини тим роком, які в закордонних техпаспортах. Тобто, по факту я можу продавати цей автомобіль як 14 рік, але дійсно він буде зареєстрований 13. Ми ж ніколи не обманюємо наших покупців. Стараємось, друзі, працювати максимально чесно і максимально відкрито. Тому так, автомобіль 2013 року випуску на преміум, просто круті комплектації. Як ви бачите, тут йде камера 360. Передня камера йде під значком Nissan, я вже вам показав. Тут спереду з бамперу є така хромова накладка, вона теж свідчить про те, що автомобіль на престижній комплектації. Попередньо я вам вже казав, що до автомобіля йде два комплекти дисків з гумою. Зараз стоїть на ньому літня гума з дисками на босешних, найкращих, найдорожчих титанових дисках. І є ще оригінальні, може не пам'ятаю, друзі, можливо, і не оригінальні диски на зимовій гумі, шиповані. Дуже класно тримаються, вони великий протектор мають, реально хороша гума, тому ми її вам також в подаруночок віддамо. Камера 360, бокові, розміщені в бокових дзеркалах, як ви бачите, ось тут і є також з лівої сторони. Так, що по лобовому склі? Лобове скло було в Європі замінене, не пам'ятаю в якому році, але воно було замінене. Це не є проблема, це не є страшно, бо якщо ви знаєте і слідкуєте за мною, я вже вам розказував колись, що, друзі, в Європі забороняється експлуатувати автомобілі, якщо в них, наприклад, буде якась тріщина, буде якийсь скол і тому подібне. Тобто вони проходять кожний раз техогляд, і в них вони не пройдуть просто техогляд, їм заборонять їздити автомобілем по європейських дорогах, якщо там буде тріщина в лобовому склі. Тому вони завжди їх ретельно перевіряють і все міняють, якщо потрібно. Так, автомобіль приїхав з Швейцарії. По корозії в нього питань не може бути ніяких. Швейцарія – це класна країна, в якої дуже хороший клімат, і там реально дуже дорогі і хороші машини. Звичайно, купити їх не так легко, тому в нас замовлень реально дуже, друзі, багато, але приганяємо ми не так багато, як ви бачите. Один автомобіль буває, декілька автомобілів в тиждень, але нема такого, щоб кожен день або в день по декілька автомобілів.
Тому так, що по автомобілю далі? По днищу все класно, питань не може бути ніяких. Ззаді є, бачите, хромова накладка. Це теж свідчить про те, що автомобіль на преміум комплектації. Камера заднього виду розташована біля електричної кнопки. Як ви могли бачити, тут у нас є знімний фаркоп, і до нього розетка, фаркопчик, є копачок на ньому накинутий. Зверху у нас є панорамний дах. Детальніше, в принципі, про те я покажу вам вже зсередини. Ззаду у нас є стопи, вони дуже класні, вже діодні. Взагалі це NISSAN QASHQAI J11, він вже вигляд має зовсім інший, ніж старий G10. Вигляд в нього дуже класний, от він весь чорний, на безключовому доступі, як ви могли бачити. Безключовий доступ у нас іде на передніх дверях і на кришці багажника. Автомобіль йде весь в чорний, на оригінальних босешних дисках, і от його поєднання чорного з хромованими от накладками там, біля вікон, релінгами хромованими, на задній кришці багажника, воно дуже класно поєднується. Але це зовні. Тепер переходимо посередині, внутрішній салон. Дивіться, друзі, наскільки тут все класно і доповнено. Зараз я вам заведу, покажу, як гарно працює взагалі двигун, покажу по роботі двигуна, а тоді ми перейдемо, показувати вам буду по салону. Він вас 100% вразить. Ну що ж, автомобіль завівся легко, проблем абсолютно недоліків немає. Зараз заглушили, заводимо ще раз. Що ж, друзі, автомобіль заводиться з півоберту, можна сказати, на функції старт-стоп. В нас він на безключовому доступі, це немало важливо. Зараз про це трішки згодом, показую вам руля. Так, зверніть увагу, руль в гарному стані, він з перфорацією, тобто зверху він такий суцільна шкіра, збоку має перфоровану шкіру. Кнопочки на 200 тисяч, в принципі, все класно. Є, бачите, ліва кнопочка має легесеньку підтертість, що характерно, в принципі, бо автомобіль експлуатувався, він з 13-го року, йому, як не крути, друзі, вже 10 років. З 14-го року він експлуатувався, перепрошую. Це його виготовлення 13-м роком, експлуатація в Швейцарії його з 14-го року, тому так. Що по дверній карті? По рулю я вам показав, має кнопочка одна підтертість, що характерно, нічого страшного в цьому немає. Дверна карта без потертостей абсолютно. Сидіння. В нас сидіння йдуть шкіряні, комбіновані, шкіра і алькантара з електрорегулюванням, панорамний дах. І дивіться на стелю, вона чорна. Це просто настільки велика рідкість, що немає слів. Друзі, це дійсно класно, бо чорна стеля NISSAN QASHQAI це буває, не знаю, ну одна з 20, напевно, машина, може і рідше. Взагалі така комплектація, як у нас в цьому автомобілі, це дуже і дуже велика рідкість, тому так. Тут маємо кнопочку до повного приводу. Забув, знову ж таки, забув наголосити, що цей автомобіль іде на повному приводі. Їх в інтернеті є безліч, але їх є безліч на передньому приводі. У нас такий теж буде на передньому приводі, перепрошую, друзі, з 1,5 дизельним двигуном. Цей же на 1,6 дизельному двигуні на повному приводі. Їх є дуже і дуже мало. Якщо вони і стоять, то вони тільки офіційні, такі, що купувались в Україні. Все, інших їх не існує.
Через то, друзі, я й кажу вам, що це автомобіль дуже класна така знахідка і велика-велика рідкість, оскільки їх взагалі є не так і багато, а якщо вони і є, їх ніхто особливо не спішить продавати, бо вони реально хороші, класні, комфортні автомобілі з економним двигуном дуже, оскільки він по місту бере орієнтовно там 6 літрів, по трасі він бере орієнтовно літрів 5. Тому так, переходимо так, по передній панелі. Я вже вам показав, у нас тут, друзі, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, навігація, безключовий доступ, старт-стоп, електростоянкове, потім що у нас є? Механічна шестиступенева, електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, навігаційна система, не знаю, чи казав, за двохзонний клімат-контроль я вже вам казав. У нас є утримання в полосі, що сигналізує, у нас є датчик зближення, який також сигналізує. Панорамний дах з чорною стелею, ну просто шкіряний салон, комбінований шкіра Алькантара. Це мені найбільше подобається, коли шкіра Алькантара, а не суцільна шкіра або не суцільна Алькантара. Це реально дуже-дуже класно. Так, переходимо. Тут у нас є безключовий доступ також. Бачите, кнопочка, ось я нажимаю, оце є безключовий доступ і камера заднього виду. Так, по багажнику. От у нас лежить тут багато-багато речей. Також, друзі, для наших підписників, так як зараз зима, в автомобілі лежать коврики ворсові, ми до автомобіля даємо ще резинові коврики. Для того, аби ви собі мали змінні коврики на різний сезон їзди. Багажник, до речі, вмісткий. Я не скажу, що він там супер аж дуже великий або супер якийсь маленький, він реально хороший і вмісткий. Такий, який потрібно для комфортного пересування, щоб щось положити, якісь речі і тому подібного. Якщо, звичайно, друзі, покласти сидіння, якісь задні, місця буде значно-значно більше. Тому, так, ви дивіться, придивляйтесь, автомобіль дійсно вартий уваги. Саме головне те, що він не фарбований, що він в класному стані. Бачите, дверні карти, все це не потерте. Отже, автомобіль 13-го року, 1.6 дизельний двигун на механічній шестиступеневій коробці передач, на повному приводі. Привезли ми його із Швейцарії. Він в максимальній комплектації, як ви бачите, на преміум взагалі комплектації, в Bose колесами. Тому вас ми чекаємо на огляд, а ми прийшли до слідуючого етапу діагностики.
Що ж, друзі, наш слідуючий етап діагностики — це буде наша діагностика по лакофарбовому покриттю. Отже, переходимо стандартно, починаємо з капоту. Пробивати з краю 105 є, фокусується, 105 нижче, 100, посерединці 139, вище 122, 128 поверху, 112 посередині, 136 з краю, 119. Крило переднє буде брати. Оп, 108, 108, 130, 106 і йдемо донизу. 126, 104. Дверка 97, 131, 111, 122, 122, 99, 116, 116, 117, понизу 93, посередині 125, 107, посередині 113, понизу 93. Арочка 93 дверна, під ручками 98, поверху 98. Заднє крило 105, арочка 98, знизу 112, з краєчку 122, задня частина 108, зверху проб'ємо 92, 108, стійка 125, 109 і з самого початку 117. По верхній частині 98, 93, 93, 94. Це пластик, не метал. 94, погано фокусується, бо дощ. 94, задня кришка багажника 94, 101, біля номерного знаку 77, нижче 77, 70, пластмаса 86, 92, 97, 74. Поверху 91, 96. Пройдемось по сіті. 106, 98, 98, 99, 92, 87. Тут по краю навіть візьмемо, друзі. 114, посерединці 86, 86, поверху 87, дверочка 87, біля ручок 118. Як я вже казав, біля ручок буває, що в різних країнах там буває, що ржавчина пробивається. Якщо автомобіль вже десь їздив, де сиро, такого плану. У нас все чітко. Ні ржавчинки, як ви бачите, друзі, ні фарбованого тут немає. Все пробивається класно. 86, 94 дверочка, 100, 100, 110 і понизу 104. 104, 105, 98 під ручками, 89, 103. Дверка 110 посерединці, 126, понизу 96. 96, 103, 103 і крило. Останній елемент наш. 107, понизу 107, арочка 108, посередині 101, 101, 90 і знизу 90. В порівнянні з капотом 91, 91, 85, 85. Бачите, воно все схоже. Все має розбіжність легенько, але це характерно. Автомобіль не фарбований, в рідній фарбі, такі, які ми приганяємо. Тому